Марина Тітова. Трикутник для математика. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Ви навіть не уявляєте, як потрібні нам, потиснула мою руку люб'язна жінка на вигляд за 40 років. Обіцяю, що не пожалкуєте, що обрали нас. Віднині можете вважати себе місцевим королем. Не очікував таких палких вітань. Математики тепер на вагу золота. Я був вдячний директорці сільської школи, в якій віднині буду працювати, за гостинність, але її слова насторожували. Та й сама вона наче сяяла від захоплення, поїдаючи мене очима. Зайва вага, що їй навіть пасувала, виказала її хобі жерти все на своєму шляху, але разом з тим додала ще й деяких страхів. Сподіваюся, вона не ласує людьми, бо очевидно, що її погляди неоднозначні. Дуже рада вашому приїзду, Ярославе Сергійовичу, дуже рада. Жінка не стримувала широку усмішку і необережним бентежним жестом поправила пасмо своєї короткої стрижки. Вас вже чекають. Сподіваюсь, умови проживання вам сподобаються. Дякую, Тамара Іванівно. До побачення. Сухо відповідає, вже не маючи снаги дивитися на свою нову начальницю та її волосся кольору спілої вишні. Павлику, ходімо в дім, кличу сина, котрий захоплено роздивлявся нову місцевість і вдихає в груди ковток свіжого повітря. Ну, ось і нове життя. Зовсім нове. Обміняти завжди гамірне живе місто на богом забуте село, по вулицях якого бігають скажені індики, крикливі гуси та голодні кури, було випадковою ідеєю. Що з цього вийде, ще не розумію. Ніколи не жив в таких умовах, де треба рубати дрова, щоб приготувати вечерю, та ходити в туалет на дворі. Хоча в цілому атмосфера мені подобається. Гарні краєвиди, балка поряд і ставочок, всюди квітучі дерева, кульбаби, тюльпани, нарциси та інші сезонні квіти. Серед всієї цієї зелені втопало і наше нове житло, дах якого було вкрите хвилястим подекуди розтрощеним шифером. Директриса, розповідаючи в кількох словах про умови, сказала, що це тимчасове житло на перший час. Як адаптуюся, зможу самостійно орендувати те, що до вподоби. Але це, мабуть, буде складно зробити. Проїхавши по декількох вулицях села, я помітив, що хати всі одноманітні, а деякі стоять без вікон, без дверей або взагалі розсипалися глиняними кучугурами серед неприбраних зарослів. Що й треба було очікувати. Знав же, куди їду.
Та умови це ще нічого в порівнянні з поглядом Тамари Іванівни. Присягаюся, ще довго буду оговтуватися після неї. До того ж, в'їхавши в село на своїй іномарці, помітив один трактор, два «Жигулі», один з яких був з обдертою фарбою та помітною вм'ятиною на дверцях. Ніби нічого незвичного. Окрім того, що за кермом цих трьох транспортних засобів сиділи жіночки і дивилися на мене, як Тамара Іванівна, мало не облизуючись. «Ви вже приїхали!» Раптово вибігає на поріг будинку панночка в домашньому замурзаному халаті у маленьку чорно-білу цяточку. «Я так на вас чекала! Борщ вже готовий і сало нарізане, горілочки не бажаєте для апетиту?» Ну ось, ще одна навіжена, навіть собаки місцеві і ті спокійніше за цих жіночок. Он один такий песик забився у свою дерев'яну халупу і навіть не пискнув, відтоді, як я припаркувався поряд із дерев'яним парканом. А ця ось вибігла галопом з палохкотливими очима, ще й на мою нещасну шию плигнула. Якось мені тут занадто раді, аж перебір. А в баньку не бажаєте? Я влаштую. Чи, може, краще молочка парного? Корівку Павліну ось майже перед вашим приїздом здоїла. Торохкоче мені під вухо молода особа майже мого віку. Ой, а чого це я на ви? Начебто й не чужі люди будемо. Я Зіна, до речі. Хочеш, буду називати тебе своїм володарем? Чи краще ваша величність? Ой, а хто це поряд із тобою? Який красунчик? Це мій син Павло, і, будь ласка, не чіпай його, він не любить цього, попереджаю напрочуд вселюбну Зіну, але вона все одно душить Павлика у своїх обіймах і тріпоче його щічки. Зіна, ну чого ж тобі так не йметься? З'являється ще одна особа жіночої статі на порозі. Хоч би в хату привела спершу. Добрий день, Ярослава і Павлику. На відміну від своєї попередниці, молода дівчина низенько вклоняється, шанобливо тримаючи перед собою запашний хліб на рушникові, чим викликає моє здивування. Оце так традиції, оце так гостинність. Тато, нас з хлібом сіллю зустрічають. Я ж казав, що в селі круто. А покажете господарство і де я буду спати? Павло незграбно видирається з рук Зіни і біжить до хати, екскурсію по якій нам проводить доброзичлива та скромна Оленка. Ніколи не бачив у сина такої зацікавленості, яку він проявляє до нової локації. Ось навіть зараз, всідаючись за стіл, він активно питає у ласкавої Оленки, чи є в них консервовані помідори та огірочки, які йому так до вподоби. Дівчина легко знаходить із ним спільну мову, чим викликає вдруге моє здивування. Павлик не часто такий з незнайомими.
Уплітаючи дійсно смачний багряний борщик зі скибочкою домашнього хліба, дізнаюся, що страву готувала Оленка. Таким чином юна особа отримає ще кілька балів моєї симпатії, а на додачу ще й за зовнішність та характер. Струнка з білим, наче порцеляновим личком та довгими косами до пояса з волосся пшеничного кольору, дівчина поводиться тихо і повсякчас опускає очі додолу. Така чемна і чепурна, що заслуговує на високу похвалу та увагу. Чого не скажеш про Зіну? Вип'явши свої пишні груди, попередньо змінивши один халат на інший, більш відкритий, вона досі не перестала щебетати. Переривається лише тільки, аби губи кусати та обвітрене лице своє з ластовинням від сміху відвертати. Руснява Зіна додала нове настороження у мої думки, вкотре ляпаючи своїм довгим язиком якісь незрозумілі фрази, то називаючи мене моїм паном, то нашим господарем, але вона так швидко говорила, що я ніяк не встигав спитати, чому. Після частування та екскурсії по господарству, включаючи сарай з двома поросятами, я дозволив сину обстежити нову місцину на самоті, а сам вирішив розібратися із господинями. А ви тут вдвох мешкаєте? Ви сестри? Ні, король наш, як ми можемо бути сестрами? Лепоче у відповідь Зіна. Як же сестри можуть ділити одного чоловіка? Це ж не по законах ні Божим, ні природи. Даруйте, що робити? Ну, як сестри можуть бути дружинами одного чоловіка? Аж ніяк, сміється Зіна, лякаючи мене новинами. Як неочікувано. Хто б міг подумати, що в цьому селі практикують шведські сімейства? Ну, ще півбіди з непосидючою та галасливою Зіною, але ж по Оленці не скажеш, що її таке б життя влаштовувало. І де ж ваш чоловік? Питає обережно, помітивши рум'яні щоки Оленки, котра сховала очі у підлогу. Так перед нами. Ми дуже раді, що ти, ваша світлість Ярославе, король мого серця, тепер наш чоловік, викликає мій передінфарктний стан своїми словами пишнотіла щебетуха. Ох, лихо з цими жінками, завжди мене оженити на собі намагаються. Але якщо на матері Павлика я одружився добровільно, то зараз нікому не давав своєї згоди на шлюб. Зіна верзе таку дурню. Який король твого серця? Який в біса чоловік? Ти що, не сповна розуму? Зазвичай я не маю звички підвищувати голос на кого-небудь, але Зіна примусила. Вона правду говорить. Тепер ти наш чоловік, і ми раді вітати тебе у своєму, тобто твоєму гаремі. Розтулює свого ротика Оленка, чим одразу позбавляється моєї симпатії. Поки що в тебе нас двоє, але ти маєш збільшити нашу кількість. Не у геометричній прогресії, можливо, але скільки Бог дасть, стільки й візьмеш жіночок. А там і дітки будуть.
Дівчина досі дивиться у підлогу, неспроможна перевести погляд на мої очі, очевидно, ще соромившись. Але її впевнений голос забирає мою здатність бодай що розуміти і говорити. Тому сідаю на дерев'яний стілець, онімівши. Ще годину тому не мав жодної дружини, а зараз маю цілих дві. Мій імператор, давай масаж тобі зроблю. Мене й так ніби кип'ятком ошпарило, а як торкнулися пальці Зіни мого плеча, ще й ніби обдало холодною водою. Ніякий я не імператор і взагалі не чіпай мене. Відсахуюсь від неї. А ще краще, давайте без жартів. Дівчата, ну який гарем? А чим ти не імператор? Статний, гарний, розумний, не відступає від свого Зіна, вже масажуючи мою шию і плечі, чим ще більше дратує. Ти надто напружений. Точно треба в баню. Хочеш, відшмагаю тебе віником? Оленко, принеси йому молока з медом і тих пиріжечків, що ти напекла. Вкладемо його в ліжко, заспокоїмо. Припини, опираюся дівчині, підскакуючи зі стільця. Нікуди не треба мене вкладати. І взагалі давайте серйозно. Та чому ти сіпаєшся, наче першокласник? Розслабся та отримуй задоволення. Ми що, не сподобалися тобі? Зіна зненацька торкається свого тіла, ніби перевіряючи, чи всі її частини нижче підборіддя на місці. Зінко Анатоліївно, не чіпляйся, це тобі не Петро. Вже й вертається різко з кухні Оленка з кухлем молока. А хто такий Петро? Ще один ваш чоловік? Не втрачає можливості поцікавитися і раптом що втекти. Ні, кнур один, перед яким Зіна повсякчас крутиться й очиськами своїми кліпає. Багатозначно промовляє, передаючи мені кухоль з напоєм Олена. Ага, кнур, підтримує і Зіна, але блискавки якоїсь ворожнечі пролітають між дівчатами. Назвала так свиню на честь колишнього чоловіка, твого попередника, Ярославе. Сподіваюся, ти протягнеш довше на харчах Олени, ніж він. Царство йому. Зіно, перебиває розгнівано її пшеничне волосся, а мені молоко йде в інше горло, від чого кашляю та ледь не випускає кухоль з рук. Ну, що ти вигадуєш, який колишній? Так, співмешканець. Може, тобі наш султан чаю зробити? Чи є ще якісь запитання? Якось загадково усміхнулася мені Олена, дивлячись вже безсоромно в мої світлі очі своїми карами. А в мене раптом і питання всі повилітали з голови. Краще не сваритися, мабуть, з такими впливовими й емоційними господинями.
Отже, тепер ти наш чоловік, стримано й урочисто продовжує караоке. Ми все для тебе зробимо. Наша справа задовольняти тебе та піклуватися про тебе. Не хвилюйся, по господарству на городі тобі не треба нічого робити. Для цього в тебе є жінки. Зінко, а ти дрова для бані ще не наколола. Чого ти ще тут? Тільки ляси точити й умієш. Дивує тендітна своїм командирським наказом та проводжає Зіну з хати серйозним поглядом. Поки пишногруда, похнюпивши ніс, виходить з хати, переводжу дихання, озираючись навкруги. Тільки зараз бачу позаду себе кімнату без дверей, в якій величаво розмістилося велике ліжко, здається, королівського розміру. То от про яке ліжко йшла мова. Вельмишановний чоловіче, Сиріус мого неба, я вас запрошую до ваших покоїв. Змінивши тон з командирського на свій звичний лагідний, вже до мене звертається дівчина, вказуючи саме на ту кімнату, куди я й направив свій погляд. Розумію, що залишився сам на сам з Оленкою, яка, виявляється, може бути різною. Від цього по спині пробігають дрібні мурахи танцюючого гопака. Мало що дівка ще уткне. І що робити, скажи? Можливо, вона спритніша за Зінку, а її руки довші, ніж мацаки усіх восьминогів разом узятих. Якісь накази будуть? Дзвінким співочим голосом питає, знов сором'язливо опустивши голову та очі вниз. Так, ще раз пояснити, що це за цирк і що я тут взагалі роблю. Багатоженство в нас ніби заборонено. А чому ти вирішив, що це багатоженство? В нас в селі процвітає багатомужжя. Тепер порцелянова Оленка не приховує своєї усмішки, червоніючи. Від її строгості не лишилось і сліду. Якась дуже весела стала. Навіть здалося, що вона засміялася. Ти смієшся з мене? Ой, ну як це тобі вдалося так швидко мене вловити на жарті? Роль веселої дружини не світить, зізнається пшеничноволоса. Скажи, що і все інше жарти, і посміємося разом. Якби ж то, відколи не залишилось жодного чоловіка в нашому селі, кожний, хто потрапляє сюди, стає приреченим. Безпорадно розводить своїми лебединими руками. Це якась помилка, не може бути. Як це не лишилось чоловіків? Почуте не вкладалося в голові, але дещо я став розуміти більше. То он чому всюди одні жінки, навіть за кермом трактора. І ось чому всі на мене дивляться, ніби на м'ясо, яке не бачили 10 років, якщо не більше.
Голова сільської ради вже вкотре подає запит на чоловіків і, як бачимо, успішно. Ти вже третій за рік, кого прислали і хто має право сформувати свій гарем для розв'язання демографічної проблеми, продовжує Олена, усміхаючись. Вирішення чого? Демографічної проблеми. Сам розумієш, складні часи потребують складних рішень. Ось тобі потрібно обрати ще 8 дружин. Двійка перших завжди дістається автоматично. Я ж недаремно у черзі стояла. У черзі? Серйозно? Питаю, поки ще остаточно не втратив дар мови. Так, записувалася ще 5 років тому, коли мені тільки виповнилось 18. І от, дочекалася. Присоромившись, закриває руками свої багряні щічки, наречена на виданні. Завжди мріяла про принца. Нарешті ти приїхав. Від останніх слів і сам ніяковію. Вона говорить це так щиро і природно, що більше сперечатися не хочеться. Ну, гарем то й гарем. Стільки хороших слів у свою адресу і за життя не чув, як за сьогодні. А для Оленки взагалі я принц. Це ж треба. То ти мрійниця? І про що ж іще ти мрієш, Оленко? Я й сам не знаю, чому питаю її це, присідаючи на ліжко поряд із нею. Про достаток, щастя, щоб кури неслися добре і на городі, щоб завжди родило. Про що ж іще можна мріяти? А, ну і про те, щоб яловою ні я, ні корова моя не виявилася. Сміється так, наче співає соловейко. Отже, хазяйновита така, підкреслює на мить, замилувавшись дівочою вродою. Це мені від батьків дісталося, як і будинок цей. То він твій? Уточнюю, дивуючись інформації. Так, але все майно дружин автоматично переходить до чоловіка. Такі в нас правила. Ти тут господар, мій котику. Останнє слово говорить тихіше, ще й так щемливо, що в мене всередині наче якась гілка тріскається. Наші очі вкотре зустрічаються, але я відводжу свої. Не думаючи зайвий час, питаю перше, що спадає на думку. І ліжко це також в спадок від батьків дісталося? Ага, від діда з бабою. Знову пирскає від сміху, чим викликає й мою усмішку. Тож, володар, володій тепер тут усім, що бачиш, все у твоїх руках. І навіть твоє серце? Питаю, зовсім не думаючи, що говорю, чим збентежую красуню, що вона навіть забула, як дихати. А ревнувати не будеш мене до інших жінок? Різко змінюю тему. Ой, буду, Ярославе, ще й як. Знов сміється, як наче так і треба, ланцюгову реакцію зачепивши мене. Поки в нас тільки любовний трикутник, то це ще терпимо. А от побільшає і почну інших дружин товкти, за патли волочити. Знов підвищує свій голос мало не до крику. Треба ж мені якось виборювати місце улюбленої дружини.
Отже, я там справами займаюся, а вона вже місце улюбленої дружини хоче зайняти. Ти диви, яка шустра! Зненацька переполошив нас Зінчин голос, яка, захекавшись, прибігла до хати. Це я тобі зараз пір'я повискубую. Не мостися біля нашого короля так близенько. Отже ж мені знайшлася язиката хвеська. В наступні хвилини не тямлю, що коїться. Дівчата через мою увагу дуель вирішили влаштувати. Тільки на словах. Такий галас підняли, що ті собаки та гуси на вулиці ні в які порівняння не підходять. Тихо вам, тихо, дівчатка, не сваріться, будь ласка. Втручаюся в їхню сварку і собі додавши гучності в словах. Якщо вже довелося нам втрьом вживатися, то доведеться. Тільки живімо мирно. А як дійдемо до восьмигранника, то тоді подивимось. Ой, недовго ж музика гратиме, султана Сулеймана наш. Вже вкотре Олена дивує мене своїм сміхом, який не може стримувати і який доводить її аж до сліз. Через її напад веселощів на кілька хвилин утворилася пауза. Збентеженим поглядом роздивляюся дівчат, вже серйозніше готуючись до ролі їх чоловіка. Треба, то ж треба, що поробиш? Все ж краще, ніж мати за дружину Тамару Іванівну, яка б мене вже з'їла давно. Ці хоча б гарніші та молодші, особливо Оленка. Тато, тато! Раптово чую голос сина з коридору, який залітає до хати швидкою кулею. Там натовп тітоньок до хати йде, і всі тебе кличуть. Ой, починається! Різко підхоплюється з міста Зіна, біжучи на вулицю. Що починається, дівчата, поясніть! Слідом за своїми жіночками мчую я, знов відчуваючи себе дурником з вищою освітою. Лотерея починається. Не встигла тобі пояснити, розповідає на ходу Оленка. Зараз і сам вже все побачиш. Яка ще лотерея? Стаю бетонним стовпом посеред хати. А що, думав, поповнення в сім'ї довго чекати треба? До вечора вже будемо у повному складі, футбольною командою. Підштовхує мене до виходу світловолоса дівчина, але я не піддаюся їй. Що значить футбольна команда? Так складно порахувати, чи що? Нас зараз троє? Так. А скільки треба, щоб було 11? Питає в мене, як я у школярів на уроках, допитливо дивлячись в очі. То зараз мені треба обирати жінок? Лізуть на чоло мої очі, захопивши із собою серце, яке забилося частіше. Чому це тобі? Це тебе обиратимуть? Вкотре Оленчині слова мало не доводить мене до серцевого нападу. Ти в нас сьогодні святковий лот. Охочих багато. Хто за 10 курей та 2 когутів, хто за козла, а хто й за теличку отримати тебе захоче. Ходімо, давай, чого ти там став? За що? Обміняти мене на козла, тобто козла на мене?
Ну, а що ти хотів? Місцеві жінки в нас не з таких сімей, вони з багатих. Виходити на двір якось не хотілося. Там було дуже людно і ці жінки всюди. Гучний гомін прекрасно долітав до моїх вух. А де Павлик? З моїм Павликом хоч все гаразд? Грець вже зі мною, але ж дитину вони не чіпатимуть. На мої думки в коридорі з'явився чоловік, років за 30 в спортивному костюмі. То це підмога? Здоров був, я Іван, трудовик, до речі. Ручкається по-чоловічому зі мною. Що ти оце тут мнешся? А я Ярослав, математик, а сина мого не бачив ніде, 10-річний у футболці з Мікі Маусом. Ага, то он хто моїм сватом скоро стане. Ще знайшлася одна людина, котра мене дивує. Ким? Твій син грається у пісочку з моєю Анютою, їй 3. Так дивись, скоро і заміж. Гарною парою будуть наші діти свати. Все одно інших хлопчиків від 5 до 20 років в селі немає. Якщо за себе я ще міг промовчати, то це вже ні в які бісові рамки точно не йде. Треба тікати звідси і як можна швидше. Саме з цією думкою й виходжу з хати, бо іншого виходу звідси немає. А тут цих жіночок як хробаків після дощу. Принаймні зі страху так і здалося. Щойно вгледіли вони, що я виходжу з будинку, як потягнула Оленка мене на центр бетонного подвір'я і крутитися змусила. Вона чомусь знову сміється, до речі. Дивіться, який файний, чорнявий такий, ошатний, а м'язи які, а череп який красивий, одразу видно розумний чоловік. Розхвалює мене вже знайома мені директорка школи перед натовпом аборигенів, які усміхнено заглядали мені в рота, вуха і мало не за пазуху. Принаймні, мені так здалося, бо голова обертом завертілася від десятків пар очей. На моє щастя, до двору неочікувано під'їхав мопед, водій якого закричав вимогливо: «Зінка! Зіна!» Навіть на відстані було чутно, що він був п'яним, але я, скориставшись нагодою, вирішив знайти у ньому порятунок. Поки всі звернули увагу на нього, я й подався навтьоки. На щастя, ніхто мене не зупиняв. І лише сміх жіночого табору чув я позаду, а поряд із чоловіком на підпитку вже й Зіна постала. Ти ба? Петя, ти чого мене соромиш? А ти в що це нарядилася? Для математика вистава? Перед чоловіком так не крутишся, головне, а перед незнайомцем наче так і треба.
Вибачте, це ви про мене? То Зіна ваша дружина? А як же... Мільйон запитань промайнуло перед очима. Геометричні теореми й ті зрозуміліші, ніж оце все. А у вас також гарем? Ага, ще чого, мені й однієї змії вистачає. То Зіна заміжня, а це і є той самий кнур Петро? Питаю я в Олени, яка саме підійшла, поки мопед з Петром і Зіною від'їжджає. Так, он до якого свинячого стану напивається. То ніякого гарему в мене немає? Чомусь питаю перегодом, навіть трохи засмутившись, вже розуміючи, чому натовп так активно регоче. Ні, ми всі твої колеги. Зараз все пояснимо. Це такий розіграш для нових вчителів, присоромившись, повідомляє. А ти? Рішуче питаю, дивлячись у дівочі карі очі. А що я? Я Олена Степанівна, вчителька музики. Зіна Анатоліївна, вчитель біології. А ти заміжня? Ні. А що, є якісь пропозиції? Знов повернувши свою сором'язливість, червоніє, опускаючи очі додолу. Дозволив би обміняти себе на, скажімо, теличку. Не ялову, звичайно. І вона знов заливається сміхом, в який я вже встиг закохатися. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. А також нагадую вам про можливість підтримати канал та мене як диктора та стати спонсором каналу. І лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео та перегляд історій без реклами. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі! Ваша Пташка.